Річниця повномасштабного вторгнення. Сесія Вінницької обласної ради. На Вінниччині стартував проєкт «Знайди себе». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Вже десять років, як російські війська вторглися на територію України. А два роки тому, двадцять четвертого лютого, Росія почала повномасштабний наступ. Вбивали українців, руйнували міста та села. Російські окупанти запустили крилаті та балістичні ракети, які нищили аеродроми, військові штаби і склади, цивільні об'єкти на території всієї України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна здригнулася від перших ракетних обстрілів. Путін почав повномасштабну війну. Від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Масовані ракетні удари атакували всю Україну. Били по аеродромах, військових штабах та складах, вбивали мирних українців, влучали в приватні будинки, багатоповерхівки та магазини. Чоловіки та жінки вишуковувались в черги біля військкоматів, аби стати на захист своєї країни. Черги біля Т Ц К були цілодобово. Не оминули ракети окупантів і Вінницю, вбили двадцять дев'ять мирних жителів. У вогняному пеклі опинилися сотні людей. Ось сюди, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року влучили три російські ракети. Вогонь знищував машини та будівлі. Сотні будинків у середмісті залишились без вікон та дахів. Вінниця довго не могла оговтатися від російського терору. На місці працювали сотні рятувальників.
Рятувальники працювали декілька діб. Зранку до ночі роботи не припинялися. Першу, другу добу проводилися пошукові роботи, адже надзвичайники шукали людей, які тоді вважалися зниклими безвісти. Тоді залучалися кінологічні розрахунки не лише Вінницького гарнізону, а також сусідніх регіонів. Була зосереджена робота мобільно-оперативної групи Де Ес Ен Ес України.
На першу річницю трагедії у Вінниці висадили сад сакур в пам'ять про кожного загиблого, а також монумент пам'яті – двадцять дев'ять білих птахів, що здіймаються в небо.
За два роки повномасштабної війни Україна втратила тисячі мирних жителів, серед яких діти, тисячі військових, які боронили нашу країну. Українські захисники та захисниці, а також цивільні досі в російському полоні. Українці пережили багато болю, втрат та розпачу. Та українці вірять в Зе Се У. Пам'ятаємо, як разом святкували визволення Херсону, повернення українських військовополонених. Вірили у привида Києва та віримо у нашу перемогу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Вже два роки Україна продовжує свою боротьбу з російськими окупантами. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о третій сорок ранку Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. У перший рік війни українські військові звільнили сорок відсотків окупованих земель. Зараз під окупацією рашистів двадцять шість відсотків території України, а ще сотні знищених сіл, селищ та міст. Ворог нищить все на своєму шляху. Наші мужні захисники хоробро їм протистоять. І щодня ціною власного життя продовжують боротьбу за Україну. Від початку повномасштабного вторгнення бійці чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» звільняли Київ, тримали оборону Сєвєродонецька та Лисичанська, звільнили Білогорівку Луганської області, тримали оборону населеного пункту Спірне та брали участь у контрнаступі. У нашій студії військовослужбовці з позивними «Стяжик» та «Риба». Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Власне, почнемо із перших днів повномасштабного вторгнення. Як ви його зустріли, як воно почалося саме для вас?
Е, Розпочалося воно е, рано вранці із дзвінка командира. Е, Сказав: збирайтеся, виїжджайте, почалась війна. У мене ще якраз в ту ніч ночував товариш. Я кажу йому, що збираємося, то що швидко почалась війна. Він ще, як завжди, по привичці хотів поголитися зранку на построєння. Кажу: Вадиму, що не видумуй, що треба їхати, то що вже почалась війна. Ми зібралися швидко, приїхали в частину, там вже отримали зброю, екіпіровку і далі вже отримали подальші вказівки. М, Перші дні була якась така невизначеність, навіть страх, тому що ніхто не розумів, наскільки далеко ворог може зайти. І навіть були випадки, то, що ми мали зустрічати вороже Д Р Г.
Але потім вже через пару днів у нас був виїзд вже на Київську область, то що там вже зустрічали ворога, і наша частина там отримала завдання зустрічати ворога вже в Київській області. І там же через пару днів ми трошки зайняли певні рубежі оборони, трохи вже зрозуміли ворога, де він знаходиться, де його зустрічати. Десь йому вже давали відсіч наші підрозділи. І вже так потихеньку входили в роботу.
Вже якась впевненість з'явилася.
Да, вже якась зрозуміли, чого очікувати. То, що ворога вже вибили з Київської області, вибивали постепенно, так сказати.
Як у вас відбувся цей день?
Так же з самого ранку, з дзвінка командира, я їхав, я не осознавав то, що ну, розпочалась війна. Нібито все як завжди. Ти їдеш, все як завжди, нічого не змінилося. Но по приїзду в військову частину е, прилетіла ракета по сусідній військовій частині, яка там біля дороги. Почули вибухи і осознали, от в той момент, от осознали, що почалась, ну, почалась війна. Я, чесно кажучи, я навіть не вірив, коли ви говорили з самого початку. Також екіпірувались і почали займати лінію оборони от, по самій військовій частині. І е, все, що лякало, це от воно так дезорієнтувало, це е, неточна якась інформація, або навіть багато от інформації, що там гелікоптери ворога там там-то, там-то. То ми займали рубежі військовій, ну, військовій частині та ждали ворога. Так, троє.
Тобто було багато фейків на той момент,
Так, так, було дуже багато інформації, не, ну, не підтвердженої.
яка трошки збивала з пантелику.
Так, так, і ми не знали, що нам зробити от, толком.
От зараз, наскільки ми тримаємо свої позиції і взагалі про що ми можемо говорити?
Зараз ми вже закріпилися достатньо добре. Ми можемо стримувати ворога вже не так, як в перші дні, що він може просуватися собі по декілька кілометрів вперед, а є вже позиції, які ми вже можемо його відбивати спокійно. Правда, можна ще їх обладнувати і І готуватися до наступних його атак ворога, тому що він не відступить і нам тільки треба нищити його і боротися з ним.
В плані нашої оборони, про відсіч ворога і про досягнення, власне, підрозділу «Червона калина»,
Можу сказати, що на Запорізькому напрямку воює не та армія, яка воювала в Донецькій області. Донецькій, Луганській. На Запорізькому напрямку вони більш досвідчені. Я б сказав, що там воює регулярна армія, тому що от в Донецькій області вони просто йшли, йшли табунами. Їх ложили, вони йшли, лягали, йшли, йшли, лягали. Вони як зомбі якісь от були. А на Запорізькому не так. Вони обдумують кожний крок. Вони, в них дуже багато артпідготовки, в них постійно і точно б'є артилерія та дуже-дуже багато дронів. От навіть здається, що, що зараз війна йде дронами. От, дуже багато дронів всюди. На Донецькому напрямку не було такого Донецько-Луганського напрямку. Стільки дронів не було взагалі. А тут дуже багато техніки, дронів. І видно, що особовий склад в них більш підготовлений, чим був так в Донецькій області.
ніж було раніше. Про досягнення підрозділу.
Ну, я можу сказати саме про ті, в яких я брав безпосередню участь. Це звільнення першого села в Луганській області, села Білогорівка. Наш бат... ну, наша частина туди зайшла, зайняла оборону. І, по-моєму, зараз воно й до сих пір це село так і там тримається. Потім було таке село, як Спірне. Це було навесні. Там ми відбили дуже багато ворожих штурмів. То, що тоді ворог хотів вийти на кордони Луганської і Донецької області, хоча він зараз не полишає ці плани, але тоді саме взимку були дуже, дуже багато їхніх наступів. Вони робили м'ясні штурми. І тоді наш на позиції, скільки в нас тоді було людей на цьому заводі?
Десь около десяти, вісім-дев'ять нас чоловік. А
Десь біля восьми людей відбивали напади цілих рот. Навіть з підтримкою танків.
Я вам дякую. Перемоги, миру і щоб швидше Україна була знову вільна, цілісна. Дякуємо вам. А нашим глядачам нагадуємо, що у нашій студії були військовослужбовці Стяжик та Риба.
Допомога армії залишається пріоритетним напрямом, у якому працює Вінницька обласна рада. На черговій п'ятдесятій сесії депутати прийняли рішення безоплатно передати військовим частинам обладнання на суму понад три і сім мільйонів гривень. А також затвердили нові правила для дострокових пільгових кредитів. Тепер їх можуть отримати військовослужбовці та працівники релокованих підприємств. Військовослужбовці та працівники релокованих підприємств тепер зможуть отримати пільгові довгострокові кредити на житло. Таке рішення прийняли депутати облради на черговій п'ятдесятій сесії.
Також збільшена сума можливого фінансування, оскільки і будівельні матеріали зросли, і вартість житла зросла, тому як на ремонт, так і на придбання, аби цей інструмент ефективно працював, скориговані відповідні суми.
Також депутати ухвалили рішення передати територіальним громадам автомобіль, який буде використовуватися Вінницьким обласним центром служби крові при заготівлі донорської крові на виїзді.
Сьогодні переданий з міської комунальної власності автомобіль Mercedes Sprinter, це спеціальний автотранспортний засіб, який буде використовуватись обласним комунальним закладом «Центр крові».
Через війну безпека та оборона залишаються пріоритетними напрямками роботи обласної ради. Саме тому під час сесії депутати прийняли рішення передати військовим частинам необхідне обладнання, а ліцею, який готує майбутніх бійців повітряних сил, автомобіль. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Військові, які захищають небо над Вінниччиною, отримали чергову партію допомоги. Тепловізори, прожектори та зарядні станції «Бандера Павер» українським захисникам передали Сергій Моргунов, вінницький міський голова, та В'ячеслав Соколовий, голова обласної ради. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році у пріоритеті безпека та оборона, постійна допомога військовим. З бюджету Вінницької міської територіальної громади виділили майже один мільярд гривень на підтримку Збройних сил.
Якщо говорити про звернення від військових частин, то вони надходять постійно і до гуманітарного штабу, і до міської, і до обласної ради. В минулому році спільним рішенням, яке приймалось на засіданні міжрегіонального гуманітарного штабу, це і Володимир Гройсман, і Сергій Моргунов, і вся наша команда.
Продовження підтримки саме тих підрозділів, як ми називаємо ловці шахедів, які працюють на теренах Вінницької області.
І саме в рамках роботи міжрегіонального координаційного штабу ми чергову партію направляємо Бендера Пауери, прожектора, які себе достатньо ефективно зарекомендували безпосередньо в бойових умовах, і тепловізори, тому що в нічний час достатньо складно ці шахеди вилавлювати в небі, і саме тепловізори досить серйозно допомагають щодо точного прицілювання, щодо ліквідації цих шахедів.
Правоохоронець за п'ятдесят три хвилини подолав сто двадцять кілометрів і вчасно доставив донорське серце, на яке так чекав пацієнт. Вадим Ковальський виконував термінове транспортування донорських органів до лікарні. Завдяки такій оперативності здорове серце забилося в грудях пацієнта з серцевою недостатністю. Це була друга успішна трансплантація серця від донора на Вінниччині. Не стало відомої української акторки театру та кіно, заслуженої артистки України Людмили Алфімової. Їй було вісімдесят вісім років. Вона відома роллю черниці Миронії з фільму «За двома зайцями», а також Софії з фільму «Весілля в Малинівці». Людмила Алфімова з дитинства мріяла стати льотчицею. Закінчила аероклуб, літала на винищувачі, навіть опанувала вищий пілотаж. Але батькам це не дуже подобалося. Тому на той момент ще юна Людмила вступила в Харківський театральний, аби хоч у театрі чи кіно можна було стати льотчицею. Багато років Алфімова віддала роботі на Київській кіностудії імені Довженка, зіграла в сорока фільмах. Справжню славу акторці принесла головна роль у легендарному фільмі «Весілля в Малинівці». У дві тисячі двадцятому році указом президента Людмилу Алфімову нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. тридцять шкільних автобусів передали громадам Вінниччини. Це найбільша кількість спеціальних шкільних автобусів, які вдалося одночасно придбати для освітніх закладів регіону. Нові шкільні автобуси потрібні для того, аби учні могли швидко дістатися до ліцеїв, які нещодавно відкрили в громадах. Частину транспорту надали тим школам, які передали свої власні автобуси на потреби військових. Кожен транспортний засіб обладнаний підйомниками для учнів, які пересуваються на кріслах колісних, щоб забезпечити безбар'єрний доступ до освіти для всіх дітей. Спробувати себе у ролі журналіста, актора, працівника музею тепер мають можливість школярі з Вінниччини у рамках проєкту «Знайди себе».
Першими його учасниками стали учні п'ятих-одинадцятих класів Літинської громади. Школярі відвідали театри ляльок та імені Садовського, краєзнавчий музей, а також наш телеканал «Вінниччина». Про старт проєкту у нашому сюжеті.
Першими, кого зобразили на серії марок «Натхненники Вінниці».
Анна Поліщук вперше пробує читати новини з суфлера. Школярка бере участь в проєкті «Знайди себе». Його мета не просто познайомити школярів з різними професіями, але й спробувати себе в ролі телеведучого, актора чи режисера. Першими учасниками проєкту стали учні із Літинської громади. Вони відвідали телеканал «Вінниччина», прослухали майстер-клас з ораторської майстерності, спробували вжитися в роль ведучих новин та навіть озвучили декілька сюжетів.
Мені дуже сподобався проект Вінницької обласної ради «Знайди себе». Ми спробували трохи в журналістиці, дізналися, як це кожен, ну, можливо, зробив для себе якісь висновки, хтось, можливо, захотів пов'язати з цим своє життя.
У Літині школярі відвідують театральний гурток. Саме тому їм було цікаво подивитися за лаштунки професійного театрального мистецтва. Для дітей провели екскурсію в театрі Садовського, розповіли його історію. Побували і на репетиції вистави «Клуб самотніх сердець».
В повному захваті, тому що коли ти заходиш в саме це місце, бачиш, з чого все починалося, як раніше люди в ньому виступали, навіть коли не були сприятливі умови, ті ж самі військові часи, коли театр був зруйнований. І тобто люди душою йшли за культурою народу та показували вистави.
Окрім телеканалу «Вінниччина» та драмтеатру, школярі також відвідали краєзнавчий та художній музей, а ще театр ляльок. Для розвитку дітей організатори проєкту планують проводити різноманітні майстер-класи.
Діти не завжди ще відчувають, що їм буде цікаво в цьому житті, чим займатися. І цей проєкт дає можливість себе відчути актором театру, відчути археологом, там, працівником музейної справи, ну і попробувати себе в ролі журналіста або працівника телебачення.
Проєкт «Знайди себе» стартував у рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Аби школярі мали можливість спробувати себе у різних професіях, організатори планують розширювати список компаній та підприємств, готових ділитися своїм професійним досвідом з учнями. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.